Слуги знову протягнули закон, який дозволяє знову будувати дороги замість фінансування армії. Саме час вкатувати гроші в асфальт. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Такий початок ролика. Вибачте, якщо трохи так, з такою зиздьовкою, але ну а як по-іншому? От скажіть мені, глядачі, невже дороги зараз це найважливіше із всього, що може бути? Я гадаю, що це не так. Але у вівторок, 30 серпня, Верховна Рада ухвалила законопроект номер 7669, яким вносяться зміни до бюджету країни. Як повідомив народний депутат Ярослав Железняк, новим законом прибирається норма, яка від початку повномасштабної війни дозволяла витрачати гроші із дорожнього фонду винятково на фінансування військових потреб і виплату боргів. Тобто, одним словом, відкривають можливість знову будувати дороги замість того, щоб відправляти гроші на армію. За проголосували, до речі, 241 народний депутат, і переважна більшість з яких це слуги і члени проросійських партій. Раніше цей законопроект його підтримав профільний комітет Верховної Ради. І поки в Україні сотні тисяч людей залишились без даху над головою, влада вирішила взятися, мабуть, за найбільш нагальну справу в умовах війни. Я знаю, що багато хто скаже, що зараз не на часі про це, що зараз не до цього. От скажіть, а чи дороги зараз на часі? Ну, але як бачите, що приймають, значить на часі. Я скажу тільки так, якби раніше, ще до початку війни, якби взагалі дуже багато хочеться сказати щодо цього, якщо чесно, але я не буду зараз про це, я не буду, дуже багато хочеться сказати про це. І я обов'язково про це скажу, але потім, коли закінчиться війна. Я скажу тільки так, якби раніше витрачали гроші на армію, якби нормально готувалися, не будували дорогу, не будували, не вкатували гроші, скажу так, не вкатували гроші в асфальт, А одне тільки херсонське направлення чого коштує, так? Скільки хлопцям ще знадобиться часу, щоб все це звільнити? Цього всього можна було уникнути, якби готувалися. Я взагалі рахую, що якби нормально готувалися, то і нормально закупали озброєння. І взагалі, я думаю, що просто б не сунулись сюди ці придурки, розумієте, росіянські. Вони просто подумали, що тут так, знаєте, шалтай-болтай, і можна йти, і можна робити все, що хочеш. Але люди тут виявилися, просто виявилися дуже сильні люди, виявилися дуже сильні військові, виявилися просто, ну я не знаю, де б ще, в якій країні ось так було, як у нас, розумієте? Наскільки люди сплотилися, наскільки вони змогли дати відпір просто. Для мене одна тільки Бородянка чого коштує, правда? Що йшли колони, і люди не боялися взагалі. Вони просто кидали коктейлі Молотова. Вони не боялися. Вони не боялися, вони поплатилися за це. Вони поплатилися за це. Поїдьте, подивіться Бородянку, як поплатилися. Особливо ті, хто не вірить. Ще й такі є в нас, хто не вірить. Розумієте? Я не тільки зараз про росіянців, ще є й такі в нас, які не вірять. Що ви там розказуєте про Бучу та Бородянку, то їдь, подивись. Або приїжджай в Бучу, я тобі покажу. Покажу сім'ї, які залишились без дітей. Отож, якби нормально готувалися, то, можливо, і ніякої війни не було. Або хоча б були б краще підготовлені. До речі, цей законопроект до Ради його подав уряд. А Кабінет міністрів, він взагалі розраховує, що документ допоможе, відновлювати зруйновані війною дороги та інфраструктуру. До речі, за словами міністра інфраструктури Олександра Кубракова, партнери України до закінчення бойових дій готові давати гроші лише на критично необхідні інфраструктурні проекти. Тобто великі вливання у відновлення плануються лише після війни. До речі, ще про дороги. Знаєте, це так, наостанок програми. Хочу, я не знаю, можете посміятися з цієї новини, можете посумувати, я не знаю, це вже як кому. Київавтодор відповів Відповів на запит однієї людини. Але як це відповів, і як відреагував, і що головне, нічого не відремонтував, ну ось подивіться самі. А ви зараз побачите це звернення і відповідь на нього, на це звернення. Прошу компанію «Київавтодор» надати інформацію в електронному вигляді, де глибша яма на тротуарі перед будинком номер 39 по вулиці Авіаконструктора Антонова, чи все ж перед будинком номер 4 по вулиці Іскрівська. Що відповіли? Комунальним підприємством Шляхово-експлуатаційне управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів та споруд на них Солом'янського району міста Києва розглянуто ваше звернення від 01.06.2022 до контактного центру міста Києва що питання, де глибша яма на тротуарі перед будинком номер 39 по вулиці Авіаконструктора Антонова, чи все ж перед будинком номер 4 по вулиці Іскрівська. Повідомляємо, що глибша яма по вулиці Антонова, 39. Тобто, ви розумієте, так? Ну, це просто мені, наприклад, мені смішно. Мені смішно, тому що це ж зрозуміло, що звернулися з тим, щоб, ну, тільки так, знаєте, з іздьовкою, що поремонтуйте, може, вже дороги. А вони, бачите, сказали, що там глибше. Ну, я не знаю, мені, до речі, дуже цікаво, чи взагалі відреагують, тому що, ну, ось такий Київавтодор. Тому, бачите, ось так поки ремонтують дороги. А як буде далі, не знаю. Побачимо. Але те, що ось все це повертається, мені це особисто дуже сильно не подобається.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.